Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами. Ми на минулому уроці навчилися будувати відрізок. А за допомогою чого можна зобразити відрізок? Так, за допомогою лінійки можна побудувати відрізок та позначивши буквами початок і кінець, як на малюнку. Діти, а як виміряти довжину? За допомогою чисел на лінійці можна визначити довжину відрізка або порахувати кількість клітинок. Ми з вами знаємо, що 1 сантиметр – це 2 клітинки. Діти, а як позначити довжину відрізка? Довжину відрізка позначаємо у сантиметрах та записуємо назву відрізка та позначаємо, яку довжину він має. Скорочуємо буквами С, М. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту геометричні фігури. І нас вже чекають мрійниця та поспішайко, аби навчитися виконувати сьогодні дію додавання за допомогою числового променя. Тема уроку в нас сьогодні – це числовий промінь, додавання на числовому промені. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні виконувати дію додавання на числовому промені. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. Отже, продовжуємо подорож, і допоможе нам в цьому наш порадник та помічник – це підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці, це 43-й, 4 і 3.
Аби здобути нові знання, сьогодні ми зробимо з вами по місту крок 3. Подивимося на зображення. Що ми бачимо? Ми бачимо, що промінь, який має початок і не має кінця. І на промені розташовані числа від нуля і далі немає кінця числам. Отже, діти, це числовий промінь. А де можна зустріти такий числовий промінь? Так, на лінійці ми можемо зустріти, теж є початок і немає кінця числам. Як же можна виконати дії додавання, скориставшись числовим променем? Сьогодні ми навчимося з вами. Розглянемо з вами вираз 5 плюс 3. Як виконати дію додавання? Ми бачимо знак плюс. Отже, нам потрібно з вами до 5 додати 3. Знаходимо на числовому проміні число 5, тому що нам потрібно число 5 збільшити на 3. Починаємо з числа, до якого треба додати. Це 5. Додати 3. Нам потрібно що? Число 5 збільшити у 3 рази. Отже, нам потрібно з вами рухатися вперед на числовому промені. Скільки треба зробити кроків? Так, вірно, 3, тому що додати треба 3. Рухаємося. 1 вправо, 2, 3. І ми бачимо, що наш олівець зупинився на числу 8. Отже, і відповідь буде 8. Зробимо висновок. 5 плюс 3 дорівнює 8. Отже, якщо нам потрібно збільшити число, виконати дію додавання, то ми рухаємося на числовому промені вправо. Давайте з вами зробимо висновок, як виконати дію додавання. 5 плюс 3. Почати треба на числовому промені з числа 5. Додати 3, виконуємо 3 кроки вперед і знаходимо відповідь додавання 8. Виконаємо з вами завдання за стрілочкою 1.
Зліва направо ми бачимо вирази 2 плюс 5. Знаходимо число яке? Так, 2, тому що нам потрібно до числа 2 додати 5. Отже, 2 знайшли на числовому промені. Скільки нам треба зробити кроків вправо, аби до 2 додати 5? Вірно, нам потрібно з вами зробити 5 кроків вправо. І ми бачимо число, яке вказує відповіді. Отже, 2 плюс 5 дорівнює 7. Наступний вираз 3 плюс 2. Знаходимо яке число на промені? Так, 3. Додати 2. Скільки робимо кроків вперед? Так, 2. Отже, 3 плюс 2 дорівнює 5. Молодці. Наступний вираз. 4 плюс 6. Яке число знаходимо на промені? Молодці, 4. Плюс 6. Робимо скільки кроків вперед? Так, 6 кроків крокуємо і знаходимо число, яке буде результатом дії додавання. Це 10. Отже, 4 плюс 6 дорівнює 10. І останній вираз ми бачимо 7 плюс 1. Знаходимо число 7 плюс 1 робимо скільки кроків вперед? 1. Отже, 7 плюс 1 дорівнює 8. Молодці! Пропоную відпочити та виконати руханку з зефірчиками.
Молодці! Робота в зошитах. Згадаємо, як правильно сидіти за партою чи столом, правильно тримати зошит навскоси, вільною ручкою притримуємо, а трьома пальчиками тримаємо простий олівчик. Сьогодні ми з вами, діти, будемо виконувати в зошиті такі завдання. Розпочнемо з каліграфічної хвилинки та пропишемо цифру трійку. Згадаємо, як правильно писати цифру трійку. Починаємо з верхнього правого кутка і зображуємо трійку за допомогою півовалів. Згадали? Молодці! Далі ми з вами в зошиті запишемо вирази та обчислите самостійно ті вирази, які ви бачите на екрані, скориставшись числовим променем, отже, лінійкою, яка вам буде у поміч. Відкриємо зошити, відступимо від останньої роботи 4 клітинці. І на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть цифру трійку, чергуючи через порожню клітинку. Згадуємо, що під час написання пишемо трійки каліграфічно та красиво і правильно. Нижче відступіть рядочок та пропишіть вирази, які ви бачите на екрані. Та обчисліть, знайдіть суму чисел, скориставшись лінійкою. Записуємо у два стовпчики. Стовпчик від стовпчика відступаємо 3 клітинки. Я бажаю вам успіху і вірю, що у вас все вийде правильно. Самостійна робота. Розгляньте зображення, яке ви бачите на екрані. Ми бачимо їжачків та черв'ячків. Надайте відповідь на питання. Чи для кожного їжачка знайдеться черв'ячок? Так. Вірно, для кожного їжачка знайдеться черв'ячок, тому що черв'ячків більше, ніж їжачків. 6 черв'ячків більше, ніж 5 їжачків. І один черв'ячок ще залишиться. Молодці! Діти, скажіть, чи може їжачок залишитися голодним? Ні, не зможе. Молодці! Надайте відповідь ще на питання, скориставшись малюнком. На якому їжачки є яблучко?
Так, і на якому їжачки? Так, на четвертому їжачки. Дітки, а скажіть, а чому інколи їжаки носять яблучка на спині? Так, вірно, тому що коли їжачки ходять по лісу, з дерев падають дикі грушки чи яблучка на голки їжачкам, і вони несуть до своєї схованки, так? А іноді, коли бачать на землі, що лежить грушка чи яблучко, вони що? Вони скочуються у моточок та нанизують собі на голки яблучко чи грушку. Отже, їжачку потрібні голки не тільки, щоб захищатися від ворогів, а ще збирати собі їжу. Наступне завдання виконаємо за стрілочкою 4. Розгляньте сніжинки, а вже ж незабаром прийде до нас зима, і кожна сніжинка буде по-своєму неперевершена та різна. Подивіться та скажіть, яка сніжинка зайва? Так, я вже чую, ви знайшли сніжинку, і це сніжинка, котра четверта. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, що таке числовий промінь? Це промінь, на якому розміщені числа. Діти, а як виконати дію додавання на числовому промені? Треба знайти спочатку те число, до якого потрібно додати, і виконати дію вправо стільки кроків, скільки треба додати згідно кількості числа. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!